Знову Верховина – місце для вільних людей.
Попавши в ретрит-центр, людина спочатку зможе продіагностувати себе.
А чому саме Верховина?
Я можу вигадати тисячу і одну причину.
Яка ціна?
Подібні місця, як філії, повідкриваються. Акцент, що людина отримує на виході. На ринку дев'яносто дев'ять відсотків блудоводів або хайпажорів.
Сьогодні ми маємо змогу знову поспілкуватися з Гором. Поговоримо про будівництво ретріт-центру двоповерхового високо в горах, яким займається саме Гор, в котрому буде йти діяльність по спасінню заблудших душ. Гор, розповіси, як воно йде, скільки людей тобі допомагає в цьому.
А зараз будівництво ретрит-центру нашого на стадії, е, тільки зійшов сніг і була змога завести туди матеріали, так як місце знаходиться а, в, в горах глибоко, важко добратися, добратися можна тільки на спеціалізованому транспорті. Завезли туди матеріал і почалися роботи по відбудуванню, розширенню приміщення, відбудуванню самого ретрит-центру нарешті. Важкодоступне місце для того, щоб люди могли відключитися від зовнішньої середи, нагадати, хто вони такі є собі, згадати про свою природу, включитися. Взагалі ретрит-центр займатиметься деяким, деякою діяльністю, яку можна назвати умовно духовне акушерство. Тобто люди, які туди будуть потрапляти, будуть зцілюватися і через процес зцілювання прокидатися. Попавши в ретрит-центр, людина спочатку зможе продіагностувати себе, що саме, які аспекти в неї просівши, на які треба звернути увагу, починаючи від фізичного харчування і закінчуючи якимись там практиками по розкриттю свідомості, привести себе до ладу, включитися, стати на своє місце, вийти на свій максимальний ка пе де. Вже цього літа можна буде заїхати в ретрит-центр. Я думаю, що до самого літа ми просто в Верховині проведемо два-три ретрити в інакшому місці. Про це окремо я повідомлю.
А чому саме Верховина? Чому це місце обрали для ретріт-центру і взагалі для духовного просвітлення?
Я можу вигадати тисячу і одну причину, а можу сказати, що немає ніякої причини, тому що воно називається Верховина. Якби сама назва сама за себе говорить, це по-перше. По-друге, тут дуже багато місць сили різних. По-третє, неподалік знаходиться село, біля якого, власне, і будується ретрит-центр, називається Криворівня, і місцеві називають її Мольфарська столиця.
Тому, тому Верховина обрана. Взагалі е, планується, що на Верховині ретрит-центр це буде таке базове місце, і е, подібні місця, як філії, повідкриваються в інших місцях сили.
Багато хто дивиться і хоче записати нам хейт, коменти, яка ціна взагалі і як це працює матеріально для людей, котрі хочуть того просвітлення.
Справа в тім, що зараз просвітлення, прокидання, еволюція, духовний зріст стало дуже модним. І зараз на одного майстра, по суті, на ринку дев'яносто дев'ять відсотків блудоводів, я називаю так, або хайпажорів. Чим відрізняється майстер від блудовода? Майстер, він <clears throat> ніколи не скаже, що він за тебе щось може зробити чи за тебе щось вирішити. Майстер може бути як тренер, як інструктор поруч, який тебе буде консультувати, інструктувати в тому, в чому тобі треба працювати над самим собою конкретно, конкретно які аспекти, допомагати тобі підтягнути. А блудовод з радістю запропонує тобі вирішення якесь за гроші. Тобто ти нічого не робиш, просто приносиш гроші, він все робить і все відбувається.
Так, ціна ретрит-центру взагалі є якась?
Ціна ретрит-центру взагалі самого ретриту чи ретрит-центру?
Ретрит, ретриту, ретриту, давайте. Ціна ретриту. Скільки людина має витратити там за десять днів пробудження, чи як це назвати?
Е, е, ціна ретриту буде вирішуватися персонально в залежності від того, консультація, так.
Тобто спочатку буде консультація, ретрит-центр закритий, наскільки мені відомо, там навіть не буде електропостачання, все автономне, повністю ізольовано, люди віддають там мобілки, там взуття, лишають своє життя там ще на кордоні перетину Івано-Франківської області, да, і
Так. Це ти дуже утріруєш, звичайно, бо так зараз послухає і дев'яносто відсотків <laughs> на, на взльоті нікуди, нікуди не поїде.
<laughs> не захоче їхати.
Я б е, хотів би зробити такий акцент, що людина отримає на виході. На виході людина отримає гарантовано кращу версію самого себе.
Люди, які не мають коштів, по совісті не мають коштів, можуть розраховувати, що вони можуть символічно якусь суму дати.
Е, да навіть якщо людина не розполагає коштами, але в неї є щире бажання, то є перелік якихось робіт, які, в яких треба поприймати участь, можна і таким чином.
Тобто для тих, хто каже, що тут ми тільки заробляємо кошти для себе, для свого життя, я кажу знову, якщо в людини немає грошей, в неї є бажання, вона може своїми руками щось допомогти зробити на благо того ж ретрит-центру і завдяки цьому бути в общині, котра е, перебуває там, навчитись зав'язати нове знайомство, нового кругу спілкування.
Я хочу поділитися, що на своєму шляху Десь приблизно чотирнадцятирічному. Я пройшов дуже багато різних практик, різних ретритів попроходив, різноманітних, дуже різноманітних, не буду про це зараз говорити. І якби певний кусок життя у мене був, коли я присвятив себе виключно духовному росту, я нічим не займався більше, відповідно, у мене не було фінансових якихось можливостей. І хочу сказати, що не було жодної практики або жодного ретриту, на який я хотів би попасти, і я би не попав. Тобто я знаходив завжди аргументи і знаходив завжди слова для тих, хто проводив, і завжди мені йшли на зустріч.
Я знаю, що ти людина, котра не женеться за грошима, отречена, і все тобі наглядно. Я бачив, я при цьому при... був присутній, коли тобі кажуть, це подарунок, це на благо. Навіть коли ми з тобою там десь їздили, взагалі нові люди, котрих ми не знали, ми знімали там житло для ретриту, і нам просто людина сказала: хлопці, просто так, їдьте з Богом і більше з вас нічого не потрібно. Я був здивований. Для Гора це норма.
Я думаю, що що посієш, то і пожнеш. Якось так. Якщо є щире бажання, чесне, вкладатися в цей світ, допомагати цьому світу, допомагати людям, то і світ, відповідно, так відгукується на зустріч.
Ми ті, що ми їмо, і так і з людьми. Ми ті, в якому колі ми знаходимося. Тому дякую за те, що прийшов і дав нам якісь відповіді. Будемо ще спілкуватися. До побачення.
Благодарую.
Я был в Верховине много раз. И для многих понятие Западную Украину, пусть даже Верховину, блин, дорого. Жилье космос, там две тысячи дом, полторы тысячи дом.
Плацкартом доехал до Ворохты, сюда маршрутка за двести гривен.
И плацкартом до Ворохты за двести сорок гривен доезжаешь, пятьдесят гривен от Ворохты сюда, прямые маршрутки каждый час. И вот вам э, здание, Думка Вильна, двести гривен койко-место. Тут свободная территория для, для, для рассуждения, встречи, прогулки в горы, покушать в украинском стиле.
И место встречи интересных, интересных людей.
Для компании Думка вообще вмещает в себя. Мы потом, если наберем наших единомышленников, это хочет, кто-то из вас захочет расслабиться, мы можем собраться и общаться вживую здесь. двести гривен койко-место, без каких-либо там, знаете, вот, накидонов. Каждый берет билеты, приезжает просто в дату времени. И мы будем просто делиться друг с другом проблемами, радостью, знакомиться, общаться, ходить в горы, там, кричать, медитировать. В общем, набирайтесь, будете подписываться на YouTube канал, где будут выкладываться ролики, в Telegram канал будет создана группа, и все желающие, кому не безразлична эта тема, мы, думаю, весной чуть уже не совсем как бы долго осталось, можем здесь собираться и знакомиться, общаться, организовывать свою банду Вот, ходить там, не знаю, летом за мухоморами, пить березовый сок, купаться в речке, проводить с пользой время, весело, новые знакомства. А для тех, у кого тупик в жизни, вы обретете другой круг общения. И вместе с новым кругом общения вы обретете другие взгляды на жизнь, другие ценности, и все попрет. Я вам гарантирую, все попрет. А у меня такое лицо.
Я все через них и все все центруется.
Мгм. Одна пишет, я не знаю, в комментариях: я в Германии, как выжить на пособие? Я ей говорю, ну...
Ты что гонишь?
Да я ей говорю, тут какие, а тут правила, тут вы в Германии не были, тут такие правила. Я говорю, какие правила? Правил не существует, правила в голове.
Делай то, что любишь, люби то, что делаешь.
Да, верно сказано.
И все будет как нужно.